Привіт! В цьому відео ми розберемо ще один зв'язок між таблицями One-to-one. Якщо коротко, це означає те, що запис таблиці А може мати зв'язок тільки з одним записом з таблиці Б, і так само навпаки. З реального життя це може бути юзер і його профайл. Наприклад, в нас є Entity User і таблиця User, де ми зберігаємо якусь важливу інформацію, наприклад, інфу, яка потрібна для авторизації, автентифікації і так далі. Для якоїсь додаткової інформації, наприклад, номер телефону, вік і так далі, ми можемо створити ще одну таблицю Profile, де ми будемо цю всю інформацію зберігати. І зв'язати ці дві таблиці за допомогою зв'язку One-to-one. Як це реалізувати технічно? Реалізовується це все дуже просто за допомогою TypeORM. Ми в юзері вказуємо поле Profile, вказуємо, що це в нас буде тип Entity Profile. І те саме ми робимо в профайлі. І вказуємо, що це в нас буде user. Далі нам треба скористатись декораторами для того, щоб описати цей зв'язок в TypeORM. Для цього в них є декоратор One-to-one. Ми вказуємо, що це в нас user тип, і вказуємо зворотній зв'язок на профайл. І так само ось тут. В юзері ми вказуємо, що це в нас є профайл. Autocomplete не дуже добре працює зазвичай, але в цілому це окей. Що в нас тут є профайл, і зворотній зв'язок ми вказуємо, що це user. І, в принципі, це практично все. Ми вказали зв'язки, і далі нам треба визначити, яка в нас таблиця є головна. Тобто, ось тут в нас головна таблиця user. Ми профайл навряд чи будемо часто вибирати окремо. Тому в юзері нам треба створити додаткову колонку, яка буде зовнішнім ключом до профайлу. Це ми робимо за допомогою join column. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ми зараз відкриємо user і відкриємо профайл, у нас тут ніде немає зовнішніх ключів. Тобто, коли ми будемо робити вибірку, ми ці таблиці, в принципі, зв'язати не можемо. І якраз за допомогою join column ми вкажемо, що в нас в таблиці user має бути референс на його профайл. Давайте запустимо наш код, щоб створився цей референс. Бачимо, що референс був створений. Давайте зайдемо, перезавантажимо. Ось, це те, що я маю на увазі. Якщо ми відкриємо зараз таблицю user, бачимо, що в нас створився референс, зовнішній ключ на профайл.
І таким чином ми вказали, що в нас user — це головна таблиця, яка має зв'язок з профайлом. Як це можна розглянути на прикладі? Я створив невеликий кусок коду, який ми можемо розкоментувати. І зараз, по ідеї, в нас має створитися профайл. Ага, я ще хотів показати, що ми можемо в нашому юзері вказати profile ID, вказати, що це є колонка, і що це в нас number. І таким чином ми зможемо в коді оперувати profile ID, так як в таблиці вона в нас вже є. Це доволі зручно, так як частіше ви будете оперувати саме ID-шкою профайлу, а не entity. І зараз, якщо в нас все створилось коректно, ми можемо зайти, подивитися, що в нас створився профайл з ID 1 і створився юзер, в якого є референс на цей профайл. Це дуже простий зв'язок. Технічно він ідентичний як one-to-many. Просто замість того, що ми будемо отримувати масив, наприклад, профайлів, ми будемо отримувати один профайл. Це, в принципі, все. Дякую за увагу і підписуйтесь на канал.